Вивчив.
Повністю?
Так.
А як вам це вдалося в такий довгу?
Вчора до вечора були на засіданні бюджетного комітету.
А цифри якісь пам'ятаєте, скільки на культуру виділено?
Е, важко навіть запам'ятати той мізер, який виділено на культуру. Обібрали повністю уряд сільське господарство, кредитування житла для е, сімей, для молоді, зменшені видатки на освіту, зменшені видатки на цілий ряд інших соціальних програм, зате збільшені видатки на владу, на правоохоронні органи. Вчора додали ще на Верховну Раду мільйонів вісімдесят, зокрема на вихідну допомогу оцім двісті вісімдесят п'ять чи скільки депутатів, які не стали, от отримають вихідну допомогу в розмірі там десяти заробітних плат місячних. Тобто на це в них гроші є. А на те, щоб дітям війни виплатити, на те, щоб судові рішення по чорнобильцях виконувати чи по дітях війни, на те, щоб вклади вернути, на те, щоб інші підняти видатки, зокрема в заходи з енергозбереження, в будівництво, на це в уряду вони стверджують, що грошей немає. Дефіцит бюджету три з половиною проценти від В В П, це понад п'ятдесят мільярдів гривень. Це значно більше навіть, ніж у цьому році. В цьому році десь до сорока мільярдів дефіцит. Тобто, от якщо сказати контрольні цифри, які свідчать про одне, що міф про економічне зростання, про покращення життя, який уряд весь час навіював нам, виявився блефом.
Голосувати не будете?
За бюджет? Хай мені рука відсохне, щоб я голосував за цей бюджет.